Вітаю вас на моєму каналі. Одразу перепрошую за свій голос, трішки приболів, але сьогодні в мене огляд ось такого захищеного телефону від Oscal. Це модель Pilot один. Oscal – це дочірній бренд Blackview, а Blackview, в принципі, ви могли бачити в наших магазинах. Ну і я думаю, що такі телефончики там також будуть. Як ви могли помітити, він має трішки специфічний розмір, ось якби моя рука, я його так обхопив і обхопив всього лише половину цього телефону. Він дуже важкий, дуже великий, дуже товстий, ну а тому трошки специфічний. Почнемо з ціни, бо на момент запису цього відео на тому ж AliExpress його можна замовити всього за сто сорок п'ять доларів. Це навіть трошки менше шести тисяч гривень, якщо переводити. І головне, що ми вписуємось в наш митний ліміт в сто п'ятдесят євро, а тому ця ціна для українського покупця буде кінцевою. Щодо упаковки, зробили вони її таку, ніби як велику по площі, проте вона тоненька, як коробка з цукерками. Запаковане воно все в плівку, тому давайте ж її відкриємо. І одразу, в принципі, бачимо телефончик. Він щось дуже дебелий, я прям не очікував. Крім телефончика є інструкція, є ще такий шкіряний шнурок. Ну я навіть не знаю, тут така бандура, що ремінь треба, напевно, в два рази більший. І зарядочка, яка у нас зарядочка? Судячи по маркуванням, зарядний блочок у нас на сорок п'ять ват. Проте, заряджаючи цей телефон і моніторячи споживання зарядки через ваттметр, більшого споживання за тридцять ват я не помітив. Але як не крути, це хороший зарядний пристрій, і насправді виробник не мав вибору, він не міг покласти сюди гірший, оскільки батарея в цьому телефоні встановлена аж на цілих п'ятнадцять тисяч міліампер годин. Тому тут обов'язково має бути і відповідний зарядний пристрій, щоб відносно швидко його заряджати. А заряджається він від нуля до ста відсотків приблизно за чотири години. Тепер давайте роздивимось корпус. Тут у нас кнопки регулювання гучності, великі, зручні, м'якенькі, нічого поганого не можу про них сказати. Нижче кнопка блокування, вона ж сканер відбитку пальців, також працює нормально, нарікань немає. Сам корпус, скоріше за все, він з якогось еластичного пластику, при цьому ось тут ми бачимо на гвинтах прикручені такі, скоріше за все, алюмінієві накладки. Зверху видно потужний подвійний ліхтарик, світить він дуже добре. Для прикладу, ось зараз ви бачите відео, зняте вночі, світив ліхтарик Pilot один, а відео знімав на iPhone одинадцять. З іншого ж боку ми бачимо лоток під сім-карту або карту пам'яті. Можна встановити або дві сімки, або одну сімку та одну карту пам'яті. І трошки нижче є додаткова функціональна клавіша, вона така яскрава. На коротке, подвійне та довге натискання можна встановити відповідно три функції. Або обрати якусь з доступних, або ж відкриття будь-якого встановленого застосунку. Наприклад, подвійним натисканням можна викликати додаток, який вмикає ліхтарик, а також під свої потреби я налаштував відкриття калькулятора довгим натисканням. Зручно, що є така програмована кнопка, а також на кнопку блокування в налаштуваннях можна також увімкнути відкриття камери подвійним натисканням.
На задній стороні бачимо такий величезний динамік, про нього окремо поговорю далі. А також є таких три віконечка під камери. Насправді ж тут камера фактично одна, ну можна сказати півтори. Є основний модуль, також додаткова камера, яка скоріше за все робить просто розмиті фото для портретного режиму. І нижнє ось це віконечко — це просто спалах, тобто по суті ще один у нас такий слабенький ліхтарик в телефоні є. Дисплей тут величенький, діагональю шість і шістдесят сім дюймів, з роздільною здатністю сімсот двадцять на тисячу шістсот чотири точки. Не надто велика роздільна здатність, проте точки, ну, не видно, якщо сильно не вдивлятися, тому з одного боку це мінус, з іншого ж боку процесору не потрібно сильно навантажуватись, прораховуючи дуже велике зображення. Продуктивність навіть в іграх у нього непогана. Ту ж саму джі ті ей San Andreas я спокійно грав на максимальних налаштуваннях, в пабг Mobile також зайшов і з першого разу навіть переміг, хоча не грав в нього бог зна скільки років. Частота оновлення дисплею у нас дев'яносто герц, видно, що воно плавне, зручно лазити по сайтам, щось тут гортати, з цим проблем також ніяких я не помітив. Вага телефона складає п'ятсот сорок п'ять грам. Довжина смартфона близько двадцять сантиметрів, ширину він має вісімдесят п'ять міліметрів, а товщина у нього, ось враховуючи динамік, двадцять п'ять міліметрів. Для порівняння прикладаю до нього одинадцятий iPhone, який насправді теж чималенький, проте, ну, зверніть увагу, що у нас по товщині, що у нас по площі. Ну, це геть небо і земля. Найбільший мінус цього телефону – це його габарити та його вага. На жаль, щодня таскати його в кишені джинсів, ну, взагалі не вийде. Тут встановлена так звана Dock о ес чотири нуль, насправді це чотирнадцятий Android. Рідний лаунчер дуже зручний, гнучко налаштовується, можна і форму самих значків налаштувати, і навіть налаштувати сітку відображення. От, наприклад, я обрав п'ять і п'ять, можна зробити там, не знаю, чотири на п'ять, і ми бачимо, вже місця для значків стає менше. Ну, коротше, все це дуже гнучко налаштовується, користуватись цим зручно. Можна обрати ось такий собі пункт керування в стилі iOS, який насправді досить зручний. В налаштуваннях бачимо версію прошивки. Також, якщо натиснемо на всі параметри, можемо бачити версію Android. Ось він у нас чотирнадцятий. Стандартні для Android нижні клавіші я тут відключив, бо можна увімкнути керування жестами, яке насправді зручне, економить ось це місце. І конкретно на цьому телефоні, ну, я проблем з цими жестами також не помітив, ними зручно користуватися. Бачимо, що у нас вбудована пам'ять двісті п'ятдесят шість гігабайт, оперативна пам'ять шість гігабайт, При цьому тут, прямо в налаштуваннях, ми можемо обрати обсяг своп розділу. Це кількість пам'яті на флеш-накопичувачі, в яку може згружатись дані фонових неактивних процесів, щоб не займати основну оперативну пам'ять. Також тут вказана ємність акумулятора п'ятнадцять тисяч міліампер годин, і це просто якийсь феноменальний прорив. Звичайно, за рахунок цього акумулятора цей телефон, ну він величезний, товстий і важкий. Я думав, як же можна протестувати цю ємність акумулятора, і в результаті вирішив просто увімкнути якісь там десятигодинні відео на YouTube. Налаштував я наступну яскравість на п'ятдесят відсотків і гучність була десь на четвертину. За рахунок того, що цей динамік досить гучний, з такими налаштуваннями можна покласти телефон у себе на столі, за яким ви працюєте, і спокійно слухати якийсь подкаст. З увімкненим Wi-Fi, програючи онлайн відео з YouTube, цей телефон пропрацював двадцять дев'ять годин. Єдине, що в мене було відключено на той момент, це геолокація, а так Bluetooth та Wi-Fi працювали. Тому автономність у такого телефона вона просто космічна. Це його жирна перевага, проте це його і ахілесова п'ята, бо знову ж таки габарити в нього ну не дитячі зовсім. Тут встановлений MediaTek Helio джі вісімдесят один з тактовою частотою до двох гігагерц. Він восьмиядерний, проте тільки два ядра мають таку частоту. Інші шість мають максималку в один і сім гігагерц. В синтетичному тесті Geekbench сі пі ю набрав наступні результати: Single Core чотириста сорок шість, Multi-Core тисяча чотириста сімдесят. Тести графічного ядра показали результат п'ятсот сімнадцять очок. В порівнянні з флагманами це, звичайно, не видатний результат, проте, як я вже казав, за рахунок невеликої роздільної здатності, що в джі ті ей San Andreas, що в пабг Mobile, що в ось цю грульку про раллі, я спокійно граю на максимальних налаштуваннях графіки і все чудово працює. Тепер давайте поговоримо про камеру. Основний модуль у нас від Samsung, п'ятдесятимегапіксельний модуль ай ес о Cell. У нас тут є перемикачі один ікс і два ікс. Фактично це одна і та сама камера, оскільки коли ці перемикачі перемикаються між різними камерами, помітно, що картинка відрізняється по різкості, відрізняється по балансу білого або по кольорам. Тут чітко видно, що це просто зум картинки. Ну, напевно, якраз ті самі п'ятдесят мегапікселів нам дозволяють так робити. Бо якщо ми перейдемо в налаштування, в звичайному режимі фото у нас максимальна роздільна здатність тринадцять мегапікселів. Проте, якщо ми вийдемо, в камері у нас знизу є ось режим п'ятдесят мегапікселів. Якщо ми щось тут сфоткаємо, то потім це фото ми можемо дуже сильно збільшити і видно реально, що висока роздільна здатність, можна спокійно навіть на якихось там мікросхемах читати маркування. Але якщо ви там ведете, наприклад, Instagram, то не слід очікувати від цієї камери надто художніх фото. Банально рідний додаток, він трішки пересвічує картинку, він трішки промахується з балансом білого. Для порівняння я завантажив додаток камери з Google Pixel. Я залишу посилання на сайт, де є купа різних версій. При поганому освітленні дуже часто Pixel камера набагато краще справляється, ніж рідна. Тому, якщо ви любите якісну фотографію, я раджу вам той додаток. Загалом про камеру не можу сказати нічого поганого, але й нічого хорошого також не скажу. Якщо вам потрібно, можна щось сфоткати, але ну без якоїсь надякості і художніх фото. Ну і останній момент, про який залишилося поговорити, це ось цей величенький динамік. Так як він один, то це монозвук, а тому для прослуховування музики, якщо ви любите якість, ну воно точно не підійде. Проте варто відмітити, що він дійсно дуже гучний. І от в контексті так званого брехунця, який буде лежати на вашому робочому столі, і на якому ви увімкнете якийсь подкаст або новини і будете собі слухати працюючи, це прям прикольна штука. Для якихось новин, для подкастів, для чого завгодно з голосом цей динамік непоганий. Але варто відмітити, що я так зрозумів, що ось цей фронтовий, він або тихий, або не працює, коли ми дивимося відео, а тому при перегляді відео, особливо якщо ви рукою закриваєте цей динамік, весь звук ніби позаду телефону, а спереду вам в обличчя, так би мовити, нічого не говорить. Тому це такий мінус-нюансик я б додав попереду стереодинаміки, тим паче, що рамки зверху та знизу, як ми бачимо, чималенькі, і можна було б спокійно додати ще і знизу динамік для більш комфортного перегляду відео. А тепер давайте підсумуємо. Раптом, якщо вас зацікавив цей телефон, обов'язково враховуйте його розміри, він товстий, він важкий. Якщо вас це влаштовує, то можна брати. Другий момент – камера. В порівнянні з флагманськими моделями смартфонів відомих брендів вона, звичайно, не дуже. Проте слід пам'ятати, що це бюджетний телефон, я вам нагадаю, за шість тисяч гривень, тому п'ятдесят мегапікселів за шість тисяч гривень – це насправді непогано. Дисплей. Ну, роздільна здатність так, невелика, але за рахунок його великого розміру, бо це вже фактично такий собі е, маленький планшетик, дивитися ютубчик на ньому дуже зручно, ну ось, ну подивіться, ну, ну досить непогано. Чи можу я радити цей телефон? Напевно, так. Але якщо для вас окей його розміри. Реально під нього потрібна окрема там сумка, барсетка, що у вас є, бо навіть якщо ви його запхаєте собі в джинси, скоріше за все під його вагою ті джинси злетять з вас. Я б сказав, що такий телефон зацікавить дві категорії людей. Перші – це якісь велотуристи або просто туристи, які полюбляють жити в наметах, в гори або в ліс на тиждень, і ось автономності цього телефону вам вистачить з головою. А друга категорія людей – це ті, кому потрібен якийсь робочий телефон, який у вас лежить на робочому місці, Який може припадати пилом, на який ви випадково можете покласти молоток тощо. При цьому не потрібно турбуватися за його заряд, бо його можна заряджати спокійно раз в тиждень. І в той самий час у нього є ось такий брехунець, і можна спокійно слухати якісь новини, якісь цікаві відео десь на фоні, водночас працюючи. Тому якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, напишіть якийсь довгий коментар. Також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати майбутні відео. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!